Мешканцям однієї із вінницьких багатоповерхівок урвався терпець. Людям набридло платити за тепло, якого не споживають. Після наради вони зібрали гроші і купили спеціальний регулятор. Вартість такого обладнання – 16 тисяч гривень. Апаратуру встановили у підвалі. Вона дозволяє самостійно обирати необхідну температуру. Як тільки вода у трубах нагрівається до відповідного показника, регулятор вимикається. Таким чином платити доводиться лише за використані гігакалорії.
Програмне забезпечення, яке стоїть на цьому обладнанні, воно має декілька режимів роботи. Є режим вранішній, є денний режим, є вечірній, є нічний. І в залежності від температури повітря він регулює подачу теплоносія на будинок і безпосередньо в квартири.
Люди не натішаться, тепер у них батареї теплі, а гроші цілі. Завдяки такому експерименту вдається зекономити щонайменше третину.
І всі згуртувалися, а давай попробуємо. Ну що, як буде, так буде, побачимо. Ну і побачили, що, звісно, набагато краще.
16 тисяч, сплачені за регулятор, уже давно повернули. Тепер вінничани хочуть іще й утеплити будинок. І тоді ні сувора зима, ні підвищення тарифів їм не страшні.